Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі Скринька чотирилапих модників. Ми в першому відео для початківців розглядали набор петель. Я там обіцяла, що ми будемо в'язати зразок, щоб розчот петель робити. Ну, я так поміркувала, що нам знадобиться спочатку вивчити лицьові петлі і виворітні, а тоді ми вже будемо в'язати зразок. Так що сьогодні будемо розглядати лицьові петлі. І якраз наш набор петель опять повторимо. Робимо нашу петельку, як ми вчилися. Ось так. Протягуємо і витягуємо. Тепер зараз я зараз затягну, щоб воно було так щільніше. Будемо не дуже багато петельок наберемо. Давайте 22 петельки. Так, повторюємо, да? Сюди, сюди і знімаємо. Сюди, сюди і знімаємо. Так, набираємо 22 петельки. 22. Ось я набрала 22 петельки. Тепер ми одну спицю витягуємо обережно, так, щоб у нас нічого не розпустилося. Ось таку. Надалі оцей короткий кінчик нам не потрібен. Ми будемо вже в'язати оцим довгим, який в нас іде до моточку. Дивіться, спочатку рядка першу петлю, вона називається кромочна, ми її знімаємо не пров'язуючи. А далі ми вже в'яжемо наші лицьові петельки. Ось так я вам буду показувати. Дивіться, ось ми отак, ця в нас дужечка тут остається. Цю дужечку ми задню підхватуємо дужечку. Біля вказівного пальчика підхватуємо ниточку, протягуємо в нашу петельку І петельку знімаємо зі спиці. Ось так виходить лицьова петля. Опять дивіться, ця дужечка, що на вас дивиться, вона залишається. Ми підхватуємо задню, ось туди заводимо спицю, підхватуємо з пальчика з вказівного нитку, протягуємо її в петельку і знімаємо петельку зі спиці. Давайте ще раз заводимо, ось отак, підхватуємо, протягуємо сюди і знімаємо. Оп, ось так. Опять заводимо, якби внутрь петельки ви вставляєте спицю, підхватуєте петельку, яка в нас на вказівному пальчику лежить, протягуєте в петельку і знімаєте. Зараз я своїй Тусі допоможу, підождіть, вона тут лізе. Ось. Так, далі, дивіться, опять вставляємо в петельку в нашу, підхватуємо з вказівного пальчика, протягуємо і знімаємо петлю. Вставляємо. Як вам ще, з якої вам ще сторони показати, щоб вам було видно. Ось так вставляємо внутрь, підхватуємо з вказівного пальця, протягуємо в петельку і знімаємо її зі спиці. Вставили, підхватили, протягнули і зняли зі спиці. Ось так. Ще раз. Оп. Вставили, протягнули, зняли. Вставили, протягнули, зняли. Вставили, протягнули, зняли. Вставили, протягнули і зняли. Вставили, протягнули і зняли. Дивіться, в нас друга кромочна петелька. Я її пров'язую лицьовою. Ось ми пров'язали лицьовий ряд. Зараз ми в'яжемо рядами, які називаються поворотними. Тобто ми пров'язали, розвернули, тобто повернули і повертаємося в інший бік. Ця сторона буде називатися виворітна.
Дивіться, так як ми зараз вчимося в'язати тільки лицьові петлі, то коли в'язати і лицьовий ряд, і виворітний ряд лицьовими петлями, така в'язка буде називатися панчішною, тому що вона буде виглядати однаково і з тої, і з другої сторони. Так, кромочну петлю, та, що на початку ряду, ми знімаємо, не пров'язуючи. І тепер опять вставляємо, підхватуємо, протягуємо і знімаємо. Вставили, підхватили, протягли через петельку і зняли. Вставили, підхватили, протягнули через петельку, зняли. Вставили, протягнули. Воно якби в нас іде за задню <clears throat> нашу дужечку. Ми пров'язуємо за задню дужечку. І в нас так іде. Кромочна петля пров'язую лицьовою. Ось, бачите, так воно виходить. <clears throat> Опять кромочна петля знімаємо, не пров'язуючи. Ще разочок, да, подивимося і вже будете самі в'язати. Вставляємо в петельку, підхватуємо, протягуємо, знімаємо зі спиці. Вставляємо, підхватуємо, протягаємо, знімаємо. Давайте ще якось отак. О, раз, вставили, підхватили, протягли. Все. Так, і так в'яжемо до кінця ряда.
За мною не женіться, в'яжіть <clears throat> так, як вам зручно, і потихеньку, поки ви навчитеся. Я теж не зразу швидко в'язати могла. Останню кромочну я пров'язую лицьовою. Повертаємо на виворітну сторону. Опять кромочну петлю знімаємо, не пров'язуючи, і опять в'яжемо. І так пов'яжіть, поки ви будете себе відчувати так доволі, як сказати, уверенно. Не можу українською вспомнити.
Что за бред?
Ось так. І все. До слідуючого уроку потренуйтеся в'язати лицьовими петлями, щоб ви вже могли добре в'язати лицьові петлі. Слідуючий наш урок буде, будемо в'язати виворітні петлі. А тоді вже будемо в'язати наш зразочок і будемо вчитися розраховувати, скільки нам потрібно петель, щоб зв'язати якийсь виріб. Все, до нових зустрічей!